Hey, Mysterious, are you taking me now to the house of Benjamin?
Гей, загадковий пане, ви везете мене зараз додому Бенджаміна?
You know, that blue-eyed, soft, fluffy fox who happens to be a great artist and stole my happiness?
Знаєте, це такий блакитноокий, пухнастий, дуже талановитий лис, а ще він украв моє щастя.
You don't seem to want to talk about it.
Тиша. Не дуже схоже, що ви хочете розмовляти про це.
And why is that you collect coins?
А навіщо ви збираєте монетки?
That's how you pay for your rent and food, right?
Чим ви платите за... А, цим ви платите за житло і їжу, так?
Misfortune, just leave him alone.
Невдача, просто дай йому спокій.
No, he wants to hear.
Ні, він хоче послухати. До речі, вам подобається суші?
Anyway, do you like to eat sushi? I know about sushi because I have a Japanese ghost friend.
Я знаю про суші, бо маю друга привида з Японії.
By the way, can you speak Japanese?
До речі, ви спілкуєтесь японською?
I need some translation.
Мені потрібно дещо перекласти.
Do you know what this means?
Ви знаєте, що це означає?
Kiri wa doko desu ka?
Кірі вада декудесу ка?
So you don't know, huh?
Отже, не знаєте, так?
You know, I've never been outside this late by myself.
Знаєте, я ще ніколи не гуляла так пізно сама.
Do you go outside by yourself this late every day?
Ви щодня виходите на вулицю так пізно і самі?
Are you going to eat my chocolate coin?
А ви з'їсте мою шоколадну монетку? Бо я трішки голодна.
Because I'm a bit hungry.
Ah, stop talking!
Арр, припини базікати.
Ah, why should I stop talking?
А чому я маю припиняти базікати?
Nobody else is talking.
Ніхто більше не базікає.
Hey, Mysterious, where are you going?
Хей, загадковий пану, куди це ви? Тільки не кажи, що ти випригнеш.
Oh no, can he swim?
О, ні, він уміє плавати? Агов?
Hello?
That's what happens when little ladies ask too many questions.
Ось що буває, коли маленькі леді ставлять забагато запитань.
It makes people want to drown themselves.
Через це люди хочуть утопитися.